З ампутованою кінцівкою оговтується після операції. Це косуля на прізвисько Анна. Нещодавно її знайшли зі зламаною лапою на одному з пляжів у Запорізькому районі. Зооволонтерка Олександра Жулінська розповідає, ймовірно, сарна травмувалась, рятуючись від пожежі в селі Розумівка, що сталося двадцять першого вересня.
Люди нам потім вже писали, що ще зранку з, зі сторони Розумовки, після пожежі, її побачили, як вона перепливала Дніпро. Вона травмувала спочатку лапу, переплила Дніпро і там вже або встрягла кудись, або її підбили.
Волонтерка каже, лікарі ветеринарної клініки до останнього намагалися зберегти кінцівку, втім, перелом виявився надскладним.
Ми приїхали до ветеринарної клініки. Лікарі оглянули стан Анни. В неї була проблема в тому, в тому, що вона просто відірвала собі таранну кістку. Таранна кістка – це кістка, за яку чіпляється буквально суглоб. І ми спочатку думали робити їй остеосинтез. Їй повинні були вставляти спиці в ногу, але через те, що в неї повністю відійшла таранна кістка, чіплятися було ні за що. Тому було прийнято рішення головою нашої організації та ветеринарними лікарями про ампутацію.
Аби прооперувати косулю, волонтери оголосили збір. Однак, розповідає Олександра, зібрати необхідні двадцять тисяч гривень так і не вдалося. Тож прооперувати сарну клініка погодилась з відстрочкою оплати.
На операцію косулі ми не те, що не назбирали, грошей так і немає. В нас на сьогоднішній день у ветеринарній клініці борг майже двадцять п'ять тисяч. Ми досі не закрили борг за перший прийом косуля. А вчора вже була операція по ампутації. У нас просто немає коштів, за що її утримувати, за що її лікувати. І нам буквально вже завтра ветеринарна клініка може сказати, все, ми нікого не лікуємо, поки ви не закриєте борг.
Нині ж Анна оговтується після операції, і її стан стабільний, каже волонтерка.
Вона, вона вже їсть, все з нею добре, дуже полюбляє е, фрукти. Я їй, ми їй купляємо яблучка, е, груші нещодавно спробувала вона. А також ми зараз купляємо їй зерновий корм для кроликів. Там є е, сухе сіно пресоване, і вона його дуже полюбляє.
Та повернутись у дику природу косуля не зможе, зазначає Олександра. Тож в притулку хочуть облаштувати для неї безпечний вольєр.
В нашому притулку є ще один міні-притулок. Ну, не міні-притулок, це великий також притулок для котиків та диких тварин. Він знаходиться в тридцяти кілометрах від нашого міста. Тобто зараз ми ж також будемо намагатися побудувати ще й вольєр для косулі. Вона зможе пересуватися, але в дикій природі вона вже не виживе. Тобто вона буде залишатися з нами до останнього свого дня.
Поліна Мороз, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.